вісімнадцятого червня відбулось третє засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Миронівській міській раді. Голова координаційної ради Василь Андріуца привітав членів ради та запрошених і наголосив, що питання, які сьогодні включені до порядку денного, актуальні і важливі, особливо коли ми говоримо про підростаюче покоління, молодь, патріотичне виховання. Підвести підсумки засідання координаційної ради ми попросили секретаря ради Інну Савсюк.
вісімнадцятого червня відбулося третє засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, яка створена при Миронівській міській раді. На даному засіданні було розглянуто п'ять пунктів порядку денного. Зокрема, були розглянуті такі питання, як поняття та виклики фахівець сфери утвердження української національної громадянської ідентичності. Було презентовано такого фахівця в нашій Миронівській громаді та включення його до складу координаційної ради. Також на цій раді було презентовано діяльність осередку для викладання навчального предмета захисту України Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області. Презентував цей осередок вчитель Гуленко Сергій Іванович, який займається безпосередньо викладанням даного предмету. І також на даній координаційній раді було заслухано звіт, такий підсумок про реалізацію регіонального рівню, так, всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в Миронівській міській територіальній громаді. По завершенню засідання координаційної ради членами даної ради було обговорено, озвучено безліч пропозицій і питань, які стосуються і національно-патріотичного виховання в нашій громаді, і військово-патріотичного виховання молоді. Обговорення було досить жвавим і перспективним, адже ці всі питання є дуже на часі і дуже важливими в нашому сьогоденні, тому всі ці пропозиції будуть оформлені протоколом і подані на розгляд Миронівської міської ради і інших координаційних рад області.